Ми з вами працюємо холостіння. Наша задача впевнено користуватися автоматом Калашникова. Ми перевіряємо зброю на розрядженість. Ви достаєте всі інші магазини з карманів, з підсумків, показуєте, що там нема набоїв. Хорошо. Оглянуто, оглянуто, оглянуто. Під сорок п'ять градусів вниз або під сорок п'ять градусів вверх. Зараз просто дивитесь. Зброя у вас в правій руці. Ви лівою рукою від'єднуєте магазин. Лівою рукою знімаєте запобіжника. Лівою рукою досилаєте затворну раму до опори і чекаєте команди оглянуто. Ми до зброї завжди відносимось так, як вона заряджена. Неважно, ми провірили її на розрядженість. Є патрони там, немає. Поводимось так, як вона завжди заряджена. Оглянуто. Оглянуто. Оглянуто.
Зброю на ліве плече.
Не спішим. Наша задача акуратно снять запобіжника, дослать патрон патронник, вивести зброю на лінію прицілювання, прицілитися, сделать спуск, опустить зброю, поставить на запобіжник.
А вот так получится. Держи, бери. Снимай номер. О, отлично.